Усім, допомагають вони і він. Олідотрим. Підтримай себе, підтримай Україну. Олі Дотрим збирає кошти на купівлю реанімобілей. Мойо! Надтонкий робот Пилосос Ровента за ціною 10 тисяч 999 гривень. Знижка 34%. Працюємо заради перемоги. Турбують припливи. Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен а ТЕВА так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. А ТЕВА. якість від тева. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Глово. Тисячі ресторанів легко замовити. І швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти що завгодно. Глово. везе тобі все. Алергія заважає рухатись вперед. Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. живе життям, а не алергією. Декатилен. Містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, сварбіж. Проктозан Нео усуває запалення і сварбіж, полегшує біль та попереджує розвиток гемороїдальних вузлів. Проктозан Нео три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Viasat вам допоможе. Viasat компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Viasat у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Viasat – це турбота. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 мг – Всього одна таблетка на добу і не переможна, як завжди. Микита літає в космос, ні на біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризику творення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець. Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня. Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем. Едем відчуй життя без алергії. Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Думаю, це біль. Здається, все таки спазм. Та ні. Точно біль. А чому він тоді кричить Спазм? Біль, спазм? Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем полегшує спазм. Спазмалгон проти спазму проти болю. Дева розумна турбота. Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю екзодрил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодрил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри. Фуцис – трикутне рішення від молочниці, адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Так, дівчата, усе взяли. А головне, а головне забули знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне це трамондарниця. Є в кожній сумочці. Головне, пам'ятай про головне, це трамондарниця. Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергійне місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. ельцет таблетки для дорослих та дітей від 6 років, а від 2 рочків ельцет-сироп кусу. Наші українські тимчасово окуповані. міста герої. Українці в окупації героїчно чинять спротив ворогу та чекають на день визволення. Підтримай своїх людей. Долучайся до флешмобу з хештегом Міста героїв. Пиши про окуповані міста у соцмережах та став їхню геолокацію у постах. Публікуй фото із жовтою стрічкою. Це символ підтримки людей в окупації. Українці будуть вільні. Підтримай міста героїв! В кабінах літаків, за моніторами радіолокаційних станцій, на пунктах управління зенітних ракетних комплексів, на тисячах бойових позицій по всій території нашої держави, вони щодня наближають перемогу. Слава повітряним силам Збройних сил України ми вертаємось у звільнені міста. Де нас вже чекає підтримка. Де волонтери і сусіди готові підставити плаче. Навіть на роботі люди так не працюють, як працюють. Це дуже об'єднано людей. Там, де втрачне не повернути, ми створимо нове. Дуже хочеться бути поруч. Це дуже просто. Українець повинен вимагати людям. Ми ж українці. Допомагаємо, перемагаємо. Зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Херсона навік українська душа, а наш Харків стійкий збереже спільну мрію. Що в Одесі зберемо ми стадіони, відсвяткуємо свободу в столиці сповна і стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна. От... Навчання у дистанційній школі Оптіма це якісні уроки, інноваційна платформа, сім років успішного досвіду та міжнародне визнання. Оптіма сучасна європейська освіта. Найкращий результат. Алохол і печінці, і жовчному помагає. Ало з турботою та повагою до печінки і жовчного. Подвійне життя. Це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті. А вночі як розібрати автомат? А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київ Стар. Деякі істоти дивуються туалету в домі. А ми з України можемо страхувати авто, будь де Хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Щось наша принцеса захворіла. Візьми в аптечці Дарфен Експрес» у стіках. Дарфен Експрес це смачна суспензія у зручному стіку. Допоможе позбавити жару, болю та запалення. Дарфен Експрес» — від жару, болю та запалення для дітей і не тільки. Не бачи, баба. Тут написано, що у день народження і знижки до 50%. А купили ви переварку, мультиварку, холодильник і смартфон. А що це за кірко? Біль у серці може з'явитися раптово. Мамі з серцем погано! При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент. Мені вже краще. Корвалмент. Завжди беріть з собою. Корвалмент. швидка допомога вашому серцю. Не розумію. Київстар ТБ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди. Тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ» – Дивись вдома і будь де. Привіт. Привіт. А ти не занадто його балуєш. 12 годин разом у авто. Це занадто. Віддати замість лежанки своє пальто? Ні. Не занадто. Вже третій дім за три тижні, а він не крутить хвостом. Тростіше завгодно, аби не диван. Ну хіба можна бути настільки чемним котом? Мам, я вас так люблю. Не ходуй, будь ласка, його молоком. Любов завжди вчасна. Це воно для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм, любити занадто, радіти занадто, норм. А покажи мені в камеру мульчика. Ого, який він тостунчик. Скажи, що підгончик від мене. Ви там обоє норм? Любов не жде перемоги. Відбій повітряної тривоги. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто? Невчасно, не в тему любов. Любов завжди вчасно. Агов. Улюблений дует Руслан Сенічки та Людмила Барбір. Доброго ранку! Вже 9 років прокидаються з тобою. Хочемо вернути кожного з вас. Роблять твої сніданки особливими. Ви з нами, і це прекрасно. Цікавими та корисними. Тут на кухні таке. Відчувай підтримку кожного ранку. Ми для вас є точкою опори. А ви для нас. Сніданок з один плюс один. І зараз це наше нове життя. Давайте гуртуватися. Все цікаво. Попереду. Дивись найкраще з сьомої ранку у будні. Вдача і щире серце. Живи довго, донечко стає єдиним захистом для Бахар. Самотужки ти цю хворобу не здолаєш. Вона має здолати байдужість і небезпечні пастки великого міста. Сестра, брат, не брат. Смій казати мені навіть відступна суперниця. Не стане на заваді щастя її дітей. Сарп мене обманув ясно? тому, що вона жінка щодня о 20.00 На бігоді дякую. Солом'їні пам'ят, колоніса і я дітки піпів. Усі звої. Боже, звідки ж вас стільки? Едів! Звільняй котел космолоту! Космолот спонсор рашись. Судокрим догляд. Крим для щоденного догляду за шкірою всієї родини. Декателен. Містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Мойо! Ігрові ноутбуки Acer Nitro на базі процесора AMD Ryzen 7 5000 серії від 39 999 гривень. Ой! Льончик. Скрутило спину. Чи суглоби? Фламідез! Фламідес гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах фламідес. Дорога Україно, Ти ж знаєш, що у нас усе буде, буде так, як ми цього хочемо. Все буде сильно, спільно, все буде всюди, все буде працювати, все буде синьо-жовто. Все буде. І всі будуть вдома. Наша Україна, ти розквітнеш і знову посміхнешся. Все буде рідна, все буде незалежність зі святом, як ніколи раніше. Грибок нігтів. А Нео – лак для нігтів лікувальний. проникає в ніготь знищує грибок. А Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасад вам допоможе. Віасад компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасад у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів. У своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460 Підключайтесь. Віасад це турбота. Так, дівчата, усе взяли. А головне, а головне забули знеболюючий протизапальний. Жарознижувальний. Головне це Дарниця. Є в кожній сумочці Головне, пам'ятай про головне, це Дарниця. Розстріл, найвища міра покарання. Коли Левку Лук'яненку присудили цей вирок, здавалося, що його історія завершилася. Лук'яненка звинуватили у підпільній антирадянській діяльності, та незабаром вирок був змінений. Через 30 років депутат Лук'яненко написав Чернетку акту проголошення незалежності України на день народження Левка Лук'яненка, 24 серпня 1991 року. Україна стала незалежною. З маленьких кроків починаються великі справи. Ніколи не зупиняйся. Держава це ми. Понад 150 днів без вихідних на передовій. Тридцяти одиниць захопленої техніки ворога. Танкіст Євген щодня наближає перемогу. І щодня він каже: Я не втомився. Я не втомився захищати Україну. У найскладніші для країни часи вірне тільки в ЗСУ, але й в себе. Тисячі українців шукають роботу. І готові працювати вже зараз. Тому, якщо твоєму підприємству потрібні люди, не зволікай! Скористайся оновленим сервісом на сайті центру зайнятості та знайди своїх спеціалістів. Не чекай завтра, зміцнюй економіку вже сьогодні. Працюй, розвивайся, живи заради перемоги. небо над окупантами скаже: доброго вечора. Ми з україни. Приєднуйся до армії дронів від ЗСУ. Хай тексоли. Наш новий суперзір і бездоганний приціл. Перша ціль – зібрати 200 дронів для розвідки. Доброго вечора, ми з України. Перекажи кошти на рахунок зесу або новою поштою. Передай світро подробиці на сайті. Слава Україні! Дікло дікло сей. Хіба? А нещодавно тільки на білю спині жалівся. Мабуть, щось Так. Це той гель, що гріє. Ні. Це той гель, що в жовтій упаковці? Ні. Тоді точно дорогущі. Ні. Гелі з сейфу. Дікло сейф. Дікло сейф гель. При гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби. Зменшує біль та напряг. Гелі з сейфу, дікло сейф. Запитуйте в аптеках. Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занад. Норм! Бо якщо маєш фухнасти щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасна. Агов, Club for Pose Selection. Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, корвалтаб екстра. Корвалтаб екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб екстра потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Не можу знайти собі місце. Геморой, запалення, біль, сварбіж, Нео. усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток гемороїдальних вузлів. Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Якщо алергія, препарат цитрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цитрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії. Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю екзодрил Крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодрил Крем експертний підхід до лікування грибка шкіри. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу і ти непереможна як завжди. Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить: спазм? Біль? Спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон проти спазму проти болю. Дева розумна турбота. Зупиняєте через геморой? Проктоглівенол полегшує біль свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус гемороїдальних вен. Проктоглівенол радій життю без геморою. Надмірні прояви клімактеричного синдрому. Припливи, дратівливість, безсоння. Зінтаго, рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки «Глово». Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти що завгодно. «Глово» везе тобі все. Може, до тебе шах? Не може, там мої відпочивають. відпочиваємо. Магнікор не забув. Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Не розумію. Київстар ТБ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди. Тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ» – Дивись відомо. І будь де. – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються Фуцес просте та ефективне лікування молочниці Фуцес. Жити. Незважаючи ні на що. Дихаєш на повні груди. Себе твій телеканал білоді. Дякую, що ти є. Микита літає в космос, ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так, вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризику творення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець. Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Viasat вам допоможе. Viasat компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Viasat у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Viasat – це турбота. Батьки, експерти уміння робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні полюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків. Тева розумна турбота. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки «Глово». Тисячі ресторанів легко замовити і швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти що завгодно. «Глово» везе тобі все. Алергія заважає рухатись вперед. «Алегра» з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. «Алегра» – живе життям, а не алергією. Не бачи, баба. Тут написано, що у конфі день народження і знижки до 50%. А купили ви переварку, мультиварку, холодильник і смартфон. А що ти за кюркот? Так, дівчата, усе взяли. А головне, а головне забули. Знеболюючий, протизапальний. Жарознижувальний. Головне це трамон Дарниця. в кожній сумишці. Головне, пам'ятай про головне, це трамон Дарниця. Дорога Україна, ти ж знаєш, що у нас усе буде, буде так, як ми цього хочемо. Все буде сильно, спільно, все буде всюди, все буде працювати, все буде синьо-жовто, все буде, і всі будуть вдома. Наша Україна, ти розквітнеш і знову посміхнешся. Все буде рідна, все буде незалежність зі святом, як ніколи раніше. З АСК ТЕВА так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. АСК ТЕВА. якість від тева. Подвійне життя. Це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикає суперсилу вдвічі більше в мій Київстар. Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський декателен, Зупини біль у горлі. Дій на причину. Айхер провідний онлайн-магазин товарів для здоров'я та краси, вітаміни, косметика, натуральні продукти та добавки. кращі американські та світові бренди. Перевірена якість, привабливі ціни, швидка доставка в Україну. Айхер все для здорового способу життя. Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня. Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем, Едем, Відчуй життя без алергії. Не Київстар тебе можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди. Тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, «Київ Стар ТБ» завжди поруч. «Київ Стар ТБ» – дивись вдома і будь де. Нам усім допомагають вони і він. Оліди Трим підтримай себе, підтримай Україну. Олідо Трим збирає кошти на купівлю реанімобілей. Протягом нацистської окупації брати Андрей та Клементій Шептицькі врятували усю родину кахани та ще понад 200 євреїв. Коли у найтемніші часи зникає надія, завжди знаходиться той, хто здатний збільшити простір людяності. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок дві держава. Це ми. Це спортивна зала, в якій могли б тренуватися українські спортсмени. Але відколи Росія розпочала повномасштабну війну в Україні, тут панує тиша: мовчать російські та білоруські спортсмени. Вони вдають, ніби нічого не сталося, і своїм мовчанням підтримують вбивство, руйнування і цю жорстоку війну. Українські зали замовкли. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Долучайтеся до боротьби. Діліться своїми відео і публікаціями із закликом бойкоту російських та білоруських спортсменів. Викладайте їх у соцмережах з хештегами кампанії, підтримуйте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває. За підтримки Міністерства молоді та спорту України. Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Херсона навік українська душа, а наш Харків стійкий збереже спільну мрію. Що в Одесі зберемо ми стадіони, відсвяткуємо свободу в столиці сповна, і стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна.